Бажаєте поринути у дитинство? Тоді завітайте у крамницю «Світ дитинства», що на проспекті Лесі Українки, сорок вісім. До вашої уваги широкий асортимент товарів для немовлят, дитячого одягу, іграшок та аксесуарів. Вся продукція сертифікована. Для жінки немає значнішої і незабутнішої події, ніж народження дитини. Немає таких правил і встановлених норм, за допомогою яких жінка могла б прогнозувати, що її чекає. Бувають легкі пологи, бувають важкі, але ні в кого не буває безболісних пологів. Деякі жінки відчувають менше болю, інші більше, з причин фізичного і психологічного стану. Та як би по-різному не протікали пологи, фізичний процес по своїй суті однаковий. І ось тут уже чимало залежить від професійності лікаря-акушер-гінеколога. Якщо повернутися у кінець дев'ятнадцятого століття, то за даними шематизму у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році гінекологічну допомогу мешканкам Калуша надавали дві акушерки. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому у Калуському повіті уже працювало п'ятнадцять окружних акушерок і десять вільних акушерок-практиканток. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого у Калуші діяв пологовий будинок. До дві тисячі шостого року мешканки Калущини народжували у пологовому будинку, що був розміщений на вулиці Чорновола, дванадцять. тридцять першого січня дві тисячі шостого року о дев'ятій годині ранку пологовий будинок, що на вулиці Медичній, шість, прийняв першу породіллю. Це була мешканка села Завадка Любов Шумей, яка першого лютого о шостій годині сорок п'ять хвилин народила донечку. А допомогли з'явитися дитині на світ лікар-акушер Ярослав Кінаш та акушерка Оксана Виргало.
Калуський пологовий будинок розрахований на сто ліжок, який надає лікувальний заклад, який надає допомогу вагітним, породіллям і також жіноче населення, обслуговує жіноче населення. В структуру входить жіноча консультація, гінекологічний відділ і два відділи родильні.
Працюють у нас тридцять дев'ять акушер-гінекологів, троє з них мають вищу категорію. Пологовий будинок працює за сучасними перинатальними технологіями. За минулий рік у нас була кількість родів тисяча чотириста сімдесят. Років десять назад пологовий будинок був, стільки родильних ліжок було сто, тоді було у нас дві з половиною тисячі родів на рік. Якщо взяти, роддом працює, за п'ятнадцять років я вже працюю в роддомі, у нас не було випадків материнської смертності. Якщо у світі в рік народжується сто тридцять мільйонів родів за рік в середньому проходить, п'ятсот тисяч жінок помирає за рік, пов'язано з вагітністю в родах, чи під час родів, чи після родів. Основна материнська смертність дев'яносто п'ять відсотків це в країнах економічно відсталих Африка, Азія. А материнська смертність у країнах Західної Європи, Америки досить на низькому рівні. Ну і в нас, як я вже сказав, п'ятнадцять років не було випадків материнської смертності. За цей рік у нас вже було чотириста двадцять родів, за, за чотири місяці чотириста, у нас не було випадків жодної дитячої смертності, один випадок мертвого народження.
При поступленні у пологовий будинок спершу породіллю оглядають у приймальному покої.
Жінки поступають, швидкі привозять, поступають самі. Багато жінок у нас зараз поступають з інших районів. Приймаємо, проводимо опитування, визначаємо, в який відділ, куди їх направити. Обстеження робимо, якщо вони не обстежені.
Далі породілля потрапляє у пологову залу фізіологічного відділення.
Ми знаходимося у фі... в родзалі фізіологічного відділення. На даний момент у нас знаходиться зараз жіночка перед родовими болями. Проводиться моніторинг запису серцебиття плоду і стану. Визначаємо, чи є пологи, чи нема пологів, чи передродові болі, спостереження жіночки. Якщо вона буде народжувати, вона буде знаходитися в цьому пологовому залі, і тут вона буде народжувати, а якщо в неї не підтвердиться наявність пологів, значить ми її переведемо на палату патології для спостереження. Тут підготовлений у нас реанімаційний столик на випадок, якщо дитинка народиться нездоровою. Він готовий, акушерочка яка готовить, нагрівається, готується одяг для дитинки, якщо при помірі. Тут допомога для акушерки, є шафа для, для невідкладної допомоги з алгоритмами дій на випадок як всяких ускладнених пологів, кровотеч, щоб акушерка мала під рукою все.
Підтримується, звичайно, температура в пологовому залі, до двадцяти п'яти градусів мусить бути температура, щоб лялечка народжувалася у теплих умовах. Якщо ми не можемо досягти цих природніми шляхами, у нас є обігрівачі, ця лампа підтримує, ззаді у нас є обігрівач, тобто ця температура незалежно від пори року повинна підтримуватися стабільною. Цього ми прагнемо, бо тому що температура навколишнього середовища сприяє народженню здорової дитини і не дає їй охолоджуватися, бо саме охолодження дитини може приводити до її до захворювання. Тобто ми, на жіночка, якщо народиться дитинка, ми зразу її поставимо на груди дитину. Це також профілактика і інфекції, а також і профілактика гіпотермії. Також ми практикуємо. І дев'яносто процентів пологів приблизно у нас зараз на теперішній час є партнерськими. Тобто у нас зараз рідкість, щоб жінка приходила і не було партнера на пологах. Більше, тобто так як колись була ця практика дивна, то тепер ця практика, як правило, навіть післяопераційні жінки, у нас чоловіки раніше боялися діток тримати на грудях, то зараз, оскільки ми в операційній важко, щоб дитина була на грудях, то чоловік приймає на себе таку обов'язок, і вони з задоволенням це роблять. І дітки, які після кесарських, перших півгодини вони на грудях в таточка, а потім мама їде з операційної, і ми вже кладемо мамі на груди.
Справді цікавим нововведенням у пологовому будинку є партнерські пологи.
В пологовому будинку використовуються партнерські пологи, де ми, кожна жінка, яка поступає на пологи, має право запросити на, на ці пологи партнерів. Це може бути один або, або двоє. От, чоловік, мама, подружка, хто, кого вона собі забажає. Значить, це ми переконалися в цьому, що це є, має свій позитивний психологічний ефект. Жінки набагато краще переносять самі пологи, біль, от, є підтримка близької для неї людини. От, в жіночій консультації є школа відповідального батьківства, де готуються такі вагітні до пологів і партнери, які будуть присутні. Тобто вони вміють використовувати масаж, засоби знеболення, от, психологічну підтримку, вільний разом навчаються на спеціальних таких м'ячах, де можна вільний вибір позицій проводити під час пологів. Тобто вони вже обізнані і вже на самі пологи йдуть підготовленими.
При необхідності кесаревого розтину породіллю відправляють до операційної зали.
Це у нас є операційна зала, де ми проводимо, де родорозрішення проводиться шляхом операції кесарського розтину. От, отримали ми сучасну апаратуру. От, всі умови є для того, щоб проводити ці операції. От, новий наркозний апарат БРИЗ у нас є. От, недавно отримали від лампи. Ми стараємося, щоб як можна менше жінок сюди попадало в цю операційну залу, щоб родили жінки per vias naturalis, так як Бог приказав, природою створено жінку для того, щоб вона повинна родити сама, самостійно. Ну, але коли не завжди жінка може народжувати сама, для цього у нас тут є ця операційна зала.
Кажуть, що жінка народжує так, як вона живе. Зазвичай жінки описують пологи так: на ранній стадії дуже неприємними, під час перейм жахливими і болісними під час останнього періоду пологів. Проте весь цей біль забувається, тільки-но жінка побачить своє новонароджене дитя.
Пологи тяжко прийшли, персонал нормальний в лікарні.
Чому тяжко?
Схватки дуже сильні були. А так, в принципі, нормально.
В принципі, нормально. Прийдете ще сюди?
Не знаю, як Бог дасть.
Наталя, це ваша четверта дитина.
Так.
У вас хто?
Хлопці, три хлопці.
Три хлопці.
Четверта наша донечка
І як ви плануєте назвати? Чи Надія?
Надія. У нас була вся надія. <laughs> Надія на дівочку.
Як вас прийшли роди?
Прекрасно.
Як вам персонал?
На вищому рівні.
Я на тебе, маленький, чекаю, я вже бачу тебе у вісні. Кожен день матір Божу прохаю, щоб дала таке щастя мені. Я чекаю тебе, так чекаю, я чекаю кровинку свою. Я тебе ще, малюче, не знаю, та уже до безтями люблю. Кожне народжене маля перебуває разом зі своєю матусею, що позитивно впливає і на дитину, і на її матір. Виключення становлять новонароджені, які потребують спеціального догляду.
Це є палата інтенсивної терапії новонароджених. В цій палаті знаходяться хворі дітки, і тут є все необхідне для надання допомоги, моніторингу за станом новонароджених дітей. Перебувають в нас в основному за рік до шістдесят дітей проходять через палату інтенсивної терапії. Тут вони отримують і лікування, і спостереження на початковому етапі. Часто періодично приводяться дітки, які просто треба спостерігати. Є зрив адаптації, порушення адаптації, також переводяться, які не можуть знаходитися в перші свої години життя біля матерів. Всі здорові дітки знаходяться біля мамів.
Завдяки кваліфікованій допомозі породіллям пологовий будинок отримав статус «Лікарня доброзичлива до дитини».
Наш пологовий будинок отримав статус лікарні доброзичливої до дитини. От, тобто експерти приїжджали і нас сертифікували по своїх тих оцінках, і практично зараз дев'яносто Більше як дев'яносто відсотків всіх жінок знаходяться в палатах сумісного перебування матері і дитини. Тобто зразу ж після пологової зали жінка залишається разом з дитиною, тобто практикується раннє прикладання до грудей, що так само має свій ефект. От. Годується, практикується годування тільки, тільки грудьми, тільки материнським молоком, тому що доказано, що ніякий замінник не, не дає того, ніякі суміші, то, що дає натуральне материнське молоко.
Останнім часом пологовий будинок поповнився сучасною апаратурою, що дозволяє більш якісно надавати допомогу породіллям.
Калуський пологовий будинок працює вже не перший рік в українсько-швейцарському проект, проєкті «Репродуктивне здоров'я». Він один із перших пілотних районів, от, який почав використовувати сучасні перинатальні технології. От, тобто зовсім, ну, помінялися підходи до ведення вагітних, ведення родів, оперативних втручань. От. Ми використовуємо свої внутрішні е, протоколи, от, завдяки яким у нас стало менше, менше стала перинатальна смертність і менше ускладнень, менше розривів. От. Тобто завдяки цим технологіям, завдяки сучасній діагностичній апаратурі, завдяки е, наш пологовий останнім часом отримав багато для реанімації новонароджених апаратури. От. Зокрема, також для пологів ми отримали ліжка-трансформери. От. Ну, тобто колектив у відділі досить, можна сказати, потужний. От. Зібралася непогана команда, бо у нас наша робота, і нам завжди говорять, що в нашій роботі повинен бути тільки командний підхід, тобто кожен знає свою функцію, свою роботу. От. І в загальному можна сказати, що робота у нас поставлена на, на добре.
Бажаєте поринути у дитинство? Тоді завітайте у крамницю «Світ дитинства», що на проспекті Лесі Українки, сорок вісім. До вашої уваги широкий асортимент товарів для немовлят, дитячого одягу, іграшок та аксесуарів. Вся продукція сертифікована.
Любов на двох створила чудо, любов на двох з'єднала нас. Маленьке диво, що під серцем дарує небо в перший раз. Нехай йому там буде зручно, нехай спокійно підростає. І мамин голос ніжно-ніжно маля тихенько сповиває. Так легко ручками ворушить, так мило ніжками тупочить. Інтимна річ, поява чуда, безмежне щастя нам пророчить.